Пам'ятне фото, і можна починати матч.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Карась, довге закидання ліворуч. Не зміг ніхто з гравців Оболоні дістатися до цього м'яча. Тарас Мороз в центрі поля. Знову на захисників. Дубко. На Стасюка. Стасюк по флангу. Тут Черненко. Руслан Черненко. Подача від нього! Удар від Сергія Суханова. Удар був. Здавалося, що багато футболістів було Оболоні в штрафному майданчику, багато було вільних гравців, можна було й одному, і іншому замикати. Недовго розігрував м'яч спокійно Оболонь. Злін забирає м'яч, вже розігрують. Мачалік назад. Передача, але забирає м'яч Оболонь. Вихід 3 в 3. Як розіграє Оболонь? Ліворуч м'яч. Тут Теслюк пробивав дальній кут, але знову ж таки не виходить у нього удар. Заслабко пробиває він і Достал кутовий удар. Подача на дальню стійку. Там абсолютно один футболіст Зліна, а Федорівський зловив цей м'яч впевнено. Приймак на Карася праворуч. Той скидає м'яч, але помиляється. Номбіль, передача ліворуч. Майже забиває Злін, дуже небезпечно було. Начкебія прострілював. І Вукадінович абсолютно один залишився в штрафному майданчику Оболоні, мав всі шанси замикати. Вкидання на захисників. Там Чернін через Достала грає. Колар. Чернін. Чернін перекидає суперника, не вдається йому помилка. Костянтин Бичик, момент. Ільїн, удар, не вдається цей удар Олегу Ільїну. Помилка від Зліна, і здавалося, що вже все, можна забивати. Бичик ще міг пробивати, віддав на Ільїна. Ільїн, все було для того, щоб забивати в цьому епізоді, але не вдався удари повз ворота. Не так сильно м'яч летів, та ще й повз ворота. Доходить вона, тут Стасюк. Заходить в центр поля, передача небезпечна від нього, штрафний майданчик, Курко! Передача від нього на дальню стійку, Олег Ільїн. Олег Ільїн з м'ячем, Дідіба забирає. Що показує? Що показує арбітр? Невже з порушенням правил? Можна відкривати рахунок для київської команди.
Сергій Суханов. Удар від нього забиває він. Дуже впевнено розкидав по кутам. Арбітр полетів в один кут, пробив Суханов в інший кут. 1-0. Оболонь. Петрута. <laughs> Знову підходить до нього Олег Ільїн. Петрута дещо агресивно діє проти нього. Жовту картку показує саме гравцю Оболоні арбітр, хоча тут емоційно та агресивно діяв саме гравець чеського колективу. Подача від Петрути на дальню стійку. Вибиває Оболонь на кутовий. Аут для Петрути. Тут знову виграє боротьбу Оболонь. Можна вибігати в атаку, тільки що захисник двох обігрує. Так ризиковано. Ризиковано діяв цей Тілен Чернявич, якщо я не помиляюсь, також молодий гравець. І арбітер фіксує завершення поєдинку. Мінімальна перемога Оболоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.